Утеплюйтесь разом з Розпакуй T V. Демісезонна куртка Люкс Комфорт. Якщо ви давно хотіли оновити свій верхній одяг, куртка Люкс Комфорт – це чудове рішення. Вільний крій виглядає сучасно та елегантно і дарує свободу рухів. А благородні блакитний, чорний та кавовий кольори відмінно поєднуються з будь-яким одягом. Обирайте свій та скоріше набирайте номер на екрані, адже у магазинах куртки коштують більше двох тисяч гривень. А у нас ви можете придбати куртку за спеціальною акційною ціною усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. І, звичайно ж, куртка Люкс Комфорт – це справжній комфорт у будь-яку погоду. Верх із плащівки захистить від дощу та снігу, утеплювач відмінно зігріє у морози, а комір-стійка забезпечить захист від продування. При цьому догляд неймовірно простий. Куртку можна прати у пральній машинці. Це так зручно. Замовляйте куртку Люкс Комфорт за дуже вигідною ціною, усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. І будете готові до холодів. Куртка Люкс Комфорт. Телефонуйте!